На сцені це лірична комедія, у житті ж гірка трагедія. Відома телеведуча Анфіса Чехова наставила своєму чоловікові роги. Поки останнього не було вдома, вона розважалася в ліжку із сусідом. Такий невибагливий сюжет спектаклю «Когда мужа нет дома». До Черкас його привезло міжнародне театральне агентство «Мостеатр». Подивитися на адюльтер у виконанні телезірки прийшло чимало черкащан. Бачили виставу й наші кореспонденти. Старий як світ сюжет про подружню зраду. Коханці-сусіди спокійно розважаються в ліжку, допоки додому несподівано не повертається чоловік. Помітивши незнайомця у спідній білизні, останній погрожує його вбити.
Дорогая! Ты это я! Не пугайся!
Боже мой! Петя!
Твой муж? Что он здесь делает?
Вообще уже здесь живет! Сматывайся!
Утім, коханцю таки вдається переконати чоловіка, що він опинився у його спальні випадково. Мовляв, утікав від розлюченого сусіда і від безвиході застрибнув на їхній балкон. Наївний рогоносець вірить байкам ловеласа, відпускає того й заспокоюється, допоки на його балкон не застрибує новий Казанова.
Слышали дальше.
А ее муж, он не знает, насколько они тесные. Он внезапно сегодня вернулся домой, он должен был приехать только завтра, он был в отъезде, он регулярно два раза в месяц ездит в этот...
Череповец.
П'єсу про адюльтер привезло до Черкас театральне агентство «Мостеатр». Головні ролі у ній зіграло відоме подружжя – телеведуча Анфіса Чехова й актор Гурам Баблішвілі. Подивитися на зірок прийшло чимало черкащан. Зала місцевої філармонії заповнена вщент.
Ну, вообще-то мы любим Анфису Чехову, но сказать, что в восторге от спектакля, нет. То есть она актуальная тема, довольно интересная, смешная, забавная. Я думаю, что она и воспитывает к тому же.
Що я взагалі люблю театр. Мені здається, що вона природньо виглядає, мені подобається. Мені подобається і як вона в ролі ведучої на телебаченні виступає.
Мне кажется, как ведущая лучше, <laughs> чем как актриса.
Незважаючи на всі перипетії, вистава закінчується щасливо. А от черкаські глядачі виносять урок. Про подружню зраду краще дивитися в театрі, ніж спостерігати в житті.
Як би ви повелися, якби застали коханця своєї дружини?
Питання. Питання. Це питання. Це питання. Відповіді не дам зараз.
Німе сцена. Німе сцена. Що б я робила? Ну, мабуть, не знаю.
Ви б теж, мабуть, щось видумували? Чи?
Ну, мабуть, би видумувала, звісно.
Да, как Анфиса Чехова точно вот так вот, наверное, себя и вели.
Да.
Тяжелый вопрос, я стараюсь все-таки это обходить. Я говорю, лучше быть в неведении <laughs> и звонить перед тем, как приезжать домой.
Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.